Привіт, мої милі рученята! Вітаю вас! Сьогодні я пропоную вам зробити яскравих різнокольорових метеликів. Але спочатку давайте про них дізнаємось щось цікавеньке.
Метелики – одні з найкрасивіших комах. Вони схожі на живі квіти. І тому люди дали їм красиві імена: Махаон, Адмірал, Аполлон, Зорька, Лимонниця. Там, де живуть метелики, повітря екологічно чисте. Більшість метеликів живе всього кілька днів. У метеликів дивовижний апетит. Деякі з них можуть випити розчин цукру в кількості, що перевищує їх власну вагу в 2 рази. Метелики є другими за чисельністю опилювачами після бджіл. Метелики пробують їжу, стоячи на ній. Це тому, що їх датчики смаку знаходяться в ногах. Деякі метелики при нападі хижаків прикидаються мертвими. Але пам'ятайте, що метелик – це не іграшка, і ловити їх не можна, тому що в неволі вони загинуть.
А зараз приготуйте, будь ласка, кольоровий папір, клей, ножиці. Уважно передивіться відео, оберіть, якого саме метелика ви б хотіли зробити, та приступайте до роботи. А я, як завжди, буду чекати на ваші фото та відео звіти. Бувайте!